Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще одного захисника. На Волині чоловік давав хабаря прикордоннику. Спека продовжується. На Волині зафіксували рекордні температури. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дев'ятнадцятого липня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. У боротьбі з російськими окупантами загинув п'ятдесятитрьохрічний військовослужбовець Василь Логвинюк із села Сошичне Камінь-Каширського району. Герой тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Камінь-Каширському районі під ранок дев'ятнадцятого липня спалахнув житловий будинок. Пожежу гасили близько двох годин. Як повідомили рятувальники, пожежа сталася в селі Видерта. На місце події відразу направили черговий караул та місцеву пожежну охорону. На гасіння будинку подали три водяних стволи. Під час проведення слідчо-оперативних дій встановлено, що причиною загоряння стало коротке замикання електричної мережі. Чесно, просто випусти, будь ласка, я повернуся. З такими словами на Волині п'ятдесятидворічний харків'янин пропонував прикордонникам вісім тисяч чотириста євро за те, щоб безперешкодно виїхати за кордон. Чоловік прибув у пункт пропуску автомобілем «Ауді». Під час прикордонного контролю разом із паспортом як підставу для виїзду за кордон у період дії воєнного стану чоловік надав документи про інвалідність третьої групи, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку про надання відстрочки від призову на військову службу, повідомили у прес-службі Держприкордонслужби. Під час перевірки зазначених документів у інспектора прикордонної служби виникли сумніви щодо законності їх отримання. Під час спілкування з прикордонником харків'янин і вирішив запропонувати хабар. Прикордонники про це проінформували співробітників Національної поліції. На Волині у чоловіка на присадибній ділянці виявили двісті сорок п'ять кущів коноплі. Про це повідомили у поліції. Заборонені рослини виявили дев'ятнадцятого липня під час патрулювання у Маневичах. На місце прибула слідчо-оперативна група. Незаконні посіви вилучили. Цього ж дня дільничні офіцери поліції виявили на присадибній ділянці жительки Маневицької громади сто тридцять вісім рослин маку снодійного. Його також вилучили. За цими фактами відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Досудове розслідування триває.
Спека в Україні та на Волині, зокрема, продовжується. Люди рятуються різними способами, проте це може бути лише початок, і далі температура, ймовірно, буде ще вищою. У Волинському обласному гідрометеоцентрі телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що буквально нещодавно, тринадцятого липня, в області зафіксували температурні рекорди. Зокрема, за всі роки спостережень тринадцятого липня на метеостанції «Ковель» був зафіксований абсолютний рекорд температури – тридцять вісім градусів за Цельсієм, Маневичі – тридцять шість і сім градусів за Цельсієм, і Любешів теж повторив абсолютний максимум – тридцять шість і дев'ять градусів за Цельсієм. Тепер у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його з обстрілів на мирні міста та села України. Росіяни завдали удару по центральній частині міста Чугуїв на Харківщині, в результаті якого поранені дев'ятеро людей, серед них дитина. Також зафіксовано багато руйнувань. Окрім того, вранці дев'ятнадцятого липня російські загарбники обстріляли селище Білозерка на Херсонщині, у результаті чого загинули дві місцеві жительки. Разом з тим, російські війська вночі та вранці дев'ятнадцятого липня сім разів обстріляли прикордоння Сумщини. Внаслідок скидання вибухівки з дрона постраждала цивільна жінка. Також окупанти у п'ятницю з безпілотника атакували бригаду швидкої в Херсоні. Постраждали двоє медичних працівників. В Україні виявили масштабні схеми розкрадання сто тридцять вісім мільйонів гривень, виділених з бюджету на потреби Зе Ес У. Підозри отримали тридцять службовців. Про це пише Офіс генпрокурора. Причетними виявилися службовці квартирно-експлуатаційних підрозділів, а також представники комерційних структур майже в усіх регіонах України. З-поміж усіх підозрюваних п'ятнадцять були у складі організованих злочинних груп. Зокрема, три начальники квартирно-експлуатаційних управлінь у Харкові, на Миколаївщині та Дніпропетровщині, сім начальників квартирно-експлуатаційних відділів у Кропивницькому, Чернігові, Львові, на Прикарпатті, Житомирщині, Волині та Луганщині. Службовцям інкримінують розтрату на привласнення грошей під час закупівель за завищеними цінами паливної деревини, електроенергії, природного газу, меблів, проведення будівельних робіт для армії, а також зловживання службовим становищем, недбале ставлення до військової служби та керівництво злочинною організацією та участь у ній. Українські зенітники вполювали чергову жирну ціль, чим неабияк засмутили ворога. Наші захисники збили російський штурмовик Су двадцять п'ять на Покровському напрямку Донеччини. Про це повідомили в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця». В оперативно-стратегічному угрупуванні військ заявили, що збитий літак намагався обстрілювати українські позиції. Але воїни-зенітники сто десятої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка знищили його. Тож він успішно палає в степах українського Донбасу. Долю пілота не уточнюють.
У Львові поліція затримала паліїв авто військових. Їх завербувала Росія через Телеграм. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ України. У подальшому в російських медіа такі підпали видавали як самовільну ініціативу українців проти мобілізації. Тепер хлопцям віком сімнадцяти і вісімнадцяти років загрожує до восьми років ув'язнення. До слова, це вже не перший випадок підпалу українцями військових автомобілів. Лише три дні тому, шістнадцятого липня, за це затримали двадцятидворічного чоловіка у Рівному, який підпалював автомобілі військових. За це йому окупанти пообіцяли кілька тисяч доларів. Президент Володимир Зеленський провів зустріч із новопризначеним прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Про це повідомив Офіс президента. Як цитує Guardian, Стармер заявив, що Україна має непохитну підтримку Великої Британії, а Лондон подвоїть зусилля. Зеленський звернувся до Стармера з проханням продемонструвати лідерство та допомогти з можливостями дальньої дії України. У своєму зверненні до британського уряду Зеленський заявив, що якщо обмеження на західну зброю буде знято, це допоможе Києву зміцнити оборону та убезпечити свої позиції на передовій. Канцлер Німеччини Олаф Шольц відреагував на заклик президента Володимира Зеленського до західних союзників збивати російські ракети та безпілотники над Україною, заявивши, що про це не може бути й мови. Я бачу такий консенсус, що про такі кроки не може бути й мови, і США також дуже чітко висловилися щодо цього, заявив Шольц. Журналіста американської газети Wall Street Journal Евана Гершковича засудили до шістнадцяти років ув'язнення на Росії за звинуваченням у шпигунстві. Про це пишуть кремлівські ЗМІ. За версією слідства, журналіст, нібито за завданням Центрального розвідувального управління, збирав у Свердловській області секретну інформацію про діяльність підприємства «Уралвагонзавод» із випуску та ремонту військової техніки. Сам журналіст не визнав провини. Відомо, що судове слідство тривало лише два дні. У віці вісімдесяти років помер лідер В'єтнаму, генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії В'єтнаму Нгуєн Фу Чонг. Про це, як пише Укрінформ, повідомляє бі бі сі. Згідно з офіційною заявою, опублікованою дев'ятнадцятого липня, Фу Чонг помер через старість та серйозну хворобу. Смерть Фу Чонга сталася в період політичних турбулентностей для комуністичного керівництва В'єтнаму. Упродовж останніх місяців троє вищих керівників партії пішли у відставку після невизначених звинувачень у протиправних діях.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На все добре і побачимось!